Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Омела біла, віскус альбум, рослина, навколо якої е, науковці, лікарі протягом багатьох років, десятиліть, е, які е, дискутують, які от одні стверджують, що це рослина, яка потребує ретельного вивчення, дослідження, яка е, є надзвичайно ефективною, унікальною, силь-, сильно діючою рослиною. Інші, навпаки, стверджують, що з цією рослиною треба боротися, тому що вона паразитує, вона е, руйнує е, дерева, на яких вона росте. Але я, наприклад, схиляюся до тієї думки, що це дійсно є рослина потужна, наділена, яку Господь Бог наділив е, такою потужною лікувальною силою, лікувальною дією. Е, І ця рослина є надзвичайно ефективною саме при лікуванні онкологічних захворюваннях. І, і от уже протягом більше десяти років досліджуємо цю рослину, використовуємо, дослідження тривають постійно в різних напрямках. Але що стосується онкологічних захворювань, то е, вилучено такий алкалоїд, це є один з основних таких діючих чинників, е, це віскотоксин, віскінін, який зумовлює саме протипухлинну дію, який е, гальмує мітоз клітини, тобто ділення клітин, підвищує активність імунної е, системи і має таку протипухлинну, виражену протипухлинну дію. Хоча, як ми бачимо, багато про цю рослину є інформації і в інтернеті, і в публікаціях різних, і от що мене так би трошки, ну як, не те, що обурює, а от звернула я увагу на те, що основна, от завжди стоїть вона на першому плані при лікуванні серцево-судинних захворювань. Але я хочу зазначити, що в цьому напрямку дослідження довели, саме дослідження діючих речовин, розкладка діючих речовин довели, що ця рослина має властивість згущувати кров. Хоча вона знижує артеріальний тиск, дійсно вона має гіпотензивну дію, але для серцево-судинних захворювань і, зокрема, для гіпертонічної хвороби, це є неприпустимо використовувати такі рослини, які згущують кров. І от на, намагаючись зробити таку, ну, якби розкладку біологічно активних речовин і поєднати, наприклад, от якщо ми можемо поєднати е, омелу і, е, наприклад, ті рослини, які розріджують кров, наприклад, щоб забі-, запобігти цій так, такій дії е, виникнення тромба, е, то, наприклад, із буркуном лікарським, з лабазником в'язолистим ця рослина не є сумісною, тобто недоцільно її використовувати при гіпертонічній хворобі і при, взагалі при серцево-судинних захворюваннях, тому що є в нас рослини ефективніші, безпечні. Я хочу зазначити, що лікування, і в тому числі і фітотерапії, повинне бути безпечним. Це значить, що Наприклад, обов'язково треба вивчити докладно цю рослину, яку ми використовуємо при лікуванні тих чи інших захворювань, і обов'язково проконсультуватися з лікарем. Консультація лікаря-фітотерапевта або іншого лікаря є обов'язковою, тому що, ну, людина, вона не в змозі самостійно, вона визначитися саме із рослинами, з препаратами, які вона хоче пролікувати те чи інше захворювання. І обов'язково, от я хочу ще так, ну, навести такий приклад, от якщо ми візьмемо така відома досить всім рослина, це мати-мачуха або підбіл білий. Це є рослина, яка використовується з успіхом, вона є одна з найефективніших при лікуванні бронхітів, тих станів, які супроводжуються кашлем. Але є така особливість у цій рослини, що вона не використовується для лікування діток до трьох років, тому що вона руйнує зубну емаль, порушується ріст зубів, руйнуються зуби у діток, саме оці молочні, такі ніжні зубки, вони руйнуються саме під дією цих сполук. І е, недоцільно, не можна, протипоказано користуватися цією рослиною для лікування діток до трьох років. І от що стосується і омели, і інших рослин, то обов'язково слід консультуватися, е, тому що лікування повинно бути, е, крім того, що ефективним, ще й безпечним. А лікарські рослини – це є потужні, вони наділені потужними властивостями, є рослини сильно діючі. І от що стосується омели білої, то я хотіла б ще зазначити, я не подаю рецептуру, тому що ця рослина отруйна і е, не можна користуватися нею в домашніх умовах. Е, і е, доцільність визначає саме лікар. І от у нас наша омела, вона входить до складу онкосану. Діючі речовини – це е, віскотоксин, він добре поєднується із іншими рослинами. І саме зараз час заготовити цю рослину, коли є невеличкий мороз, от ми бачимо, що містяться ягодки, які зараз вже досить добре відділяються від рослини. І от саме ці ягодки, вони <laughs> також ми їх використовуємо. От ми їх заливаємо, вони в такому вигляді, зараз вони дуже добре відділяються, вони, ті, вміст їхній не, не, не йде він на листочках, не, саме не, немає його. І ці ягодки ми використовуємо для лікування, для приготування свічок і геморроїдальної мазі, тому що вони мають венотонізуючу і кровоспинну, і репаративну дію. Тобто це також хороша, хороша така форма. Заливаємо ми олією, і в такому вигляді вони зберігаються протягом року. І користуємося ми по потребі при лікуванні, для приготування цих форм.
І ще б я хотіла зазначити також, що омела біла входить у нас у такий четвертий етап. Є в нас лікування, що стосується онкологічних захворювань. Я хочу нагадати, це перший етап – дезінтоксикаційна терапія, другий етап – антиоксидантна, імунокоригуюча, і третій етап – це коли вже організм підготовлений, коли вже, тому що лікування ми проводимо грамотно, правильно, враховуємо ми лікування, яке призначене онкологом, тому що основне лікування при лікуванні раку, онкології – це те, яке призначить, яке проводить лікар-онколог. І фітотерапія – це є такий додатковий метод, але він є надзвичайно ефективний і важливий. І ті, хто користуються, ті вже, вони вже зрозуміли це, наскільки це ефективно. Це забезпечує і активність імунної системи, бо ми знаємо, як поведе себе імунна система, і уникаємо ми різні ускладнення, наприклад, як от проведення хіміотерапії, ми знаємо, що падає, падає рівень лейкоцитів, що може падати рівень гемоглобіну, підвищується ШОЕ, тобто різні такі лабораторні показники, саме лікарські рослини, вони досить добре нормалізують ці показники і забезпечують таку хорошу динаміку лікування. І от четвертий етап лікування в нас входить омела біла, листочки омели, які ми подрібнюємо, які ми сушимо і додаємо до протипухлинного збору. Крім омели, входить туди трава чистотілу, квіти нагідок, корінь аїру і останні десь років п'ять я обов'язково додаю траву десмодіуму канадського, це противірусна дія. І саме в цьому етапі ми користуємося, саме омела біла, вона є одним з основних компонентів, які зумовлюють протипухлинну дію. І ще б я хотіла відповісти на таке запитання. От досить часто звертаються онкохворі з таким проханням. Ну, от, бувають такі випадки і часті, часті випадки, коли під час проведення хіміотерапії, під час проведення лікування різко знижується кількість лейкоцитів. Які лікарські рослини можемо використовувати? Звісно, це лофант тібетський, саме лофант, він містить велику кількість мікроелементів, які саме підвищують рівень лейкоцитів. Для приготування настою ми беремо дві столові ложки лофанту тібетської висушеної травички, заливаємо нуль цілих п'ять десятих літрами, пів літрами окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин і по третій частинці тричі на день до їди. Або ж використання оцього третього етапу, це імунокоригуючого, також ми додаємо, крім імунокоригуючого збору, додаємо на пів літра окропу одну столову ложку лофанту тібетського. Потім гемоглобін. Рівень гемоглобіну також досить часто падає в онкохворих. І такі рослини, як медунка лікарська, ми знаємо, що це мікроелементи, звісно, це харчування, це вживання різних продуктів, тобто коригуємо харчуванням. І із лікарських рослин це медунка лікарська обов'язково, той же самий лофант тібетський ми додаємо, змієголовник молдавський, це цитраль, дія цитралю, звісно, це така хороша дія саме на процес утворення гемоглобіну, на еритроцитопоез. Тобто також ми користуємося, якщо ми користуємося медункою лікарською, то ми беремо дві столові ложки травички висушеної, є екстракт також, який готуємо із свіжої сировини, коли навесні, коли ми заготовляли медунку, то в достатній кількості є такий екстракт, звісно, це набагато ефективніше, але якщо немає, то можна скористатися сухою травичкою, дві столові ложки на пів літра окропу, настояти тридцять-сорок хвилин, по третій частинці тричі на день за п'ятнадцять-двадцять хвилин до вживання їжі. Але я хочу зазначити також, що це все робиться індивідуально, обов'язково консультація лікаря, обов'язково дивимося ми всі обстеження, дивимося ка те, ем ер те, лабораторні показники, і потім індивідуально я рекомендую, призначаю лікування. Але я хочу наголосити, що основне лікування це проводить лікар-онколог. І, шановні мої підписники, ті, хто дивиться це відео, я хочу також нагадати, що двадцять п'ятого листопада, це в суботу, з дев'ятої години я буду проводити прийом в місті Прилуки. Тобто ви можете ще записатися, попередньо отримавши консультацію, зателефонувавши по одному з номерів або написати на Viber, і я відповім, і потім ми вже будемо в індивідуальному порядку, будемо вже працювати. Бажаю вам міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги, миру, злагоди і затишку в ваших оселях. Всього доброго, до наступної зустрічі!